Привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі ВЄТА TV. І сьогодні в нас інтерв'ю з цікавою людиною, яка обожнює квіти. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, друзі! Мене звати Сергій, я співвласник оптово-роздрібного складу квітів у місті Києві.
Тож розкажіть коротко про те, чим займаєтесь.
Компанія FLORISTE opt займається оптово-роздрібними продажами квітів, декору, флористичних матеріалів тощо.
В чому складність? Які бувають види складностей у вашій роботі?
Складність даного бізнесу полягає в тому, що квіти, як ми знаємо, вони дуже швидко псуються. Тому ми намагаємося протягом тижня привести постачання квітів і максимально швидко його реалізувати. І це відбувається щотижня. Квіти замовляються з понеділка по середу і приїжджають приблизно перше постачання у п'ятницю, наступне ми привозимо у понеділок. Тому флористи і власники квіткових магазинів знають про це, їм дуже зручно.
Тобто вони підлаштовуються під свіжу поставку і вже відповідно планують свої, скажімо так, поповнення своїх запасів і свою роботу. Так?
Так, абсолютно вірно, так. Прогнозують свої замовлення, прогнозують свої продажі. Їхнє замовлення буде виконано вчасно і в той термін, в який вони розраховують.
І тепер давайте більше про глибину. Яка ціль і місія вашого бізнесу?
Ціль нашої діяльності, саме основна, це популяризувати, покращити якість та сервіс квіткового бізнесу в Україні. Довгий час ми спостерігали, що асортимент у більшості міст, населених пунктів, він ще достатньо такий з радянських часів, це там трояндочки, гвоздики і таке інше, можливо, там яка зелень. Але насправді асортимент квітів в інших країнах світу, він дуже широкий. І тому різноманіття ми хотіли привнести саме в Україну для українських флористів, які дуже зацікавлені у створенні красивих, неповторних букетів, композицій, оформлень. І таким чином наша основна ціль – це покращення якості сервісу квіткового бізнесу в Україні.
А щодо місії?
Місія нашого бізнесу полягає в тому, що ми дійсно хочемо привнести в українське суспільство, в структуру флористичного бізнесу України більш якісні квіти. Ми займаємося в даному бізнесі разом з дружиною, займаємося давно, дуже любимо квіти всією сім'єю. І тому наша місія для того, щоб кожна людина могла помилуватися різновидами квітів.
Для кого ваша справа?
Дякую. Наша справа, перш за все, це для оптових клієнтів. В основному це магазини будь-які квіткові, які знаходяться в Києві, в населених пунктах України, також декораторів, власників квіткових крамниць тощо. Але також у нас може приїхати і придбати квіти будь-яка людина в Києві від однієї упаковки, абсолютно без проблем. Тобто це
Тобто починаючий флорист може приїхати і взяти певну кількість для композиції, або ж прийти звичайна людина і обрати, замовивши у вас композицію, так?
Так. Дійсно, у нас може прийти починаючий флорист, зробити замовлення, взяти його безпосередньо з асортименту, який є на складі, або зробити попереднє замовлення, і вже далі, звісно ж таки.
Формувати у вас або ж вдома, так?
Так.
Угу.
Зараз, на жаль, у військовий час є проблема у деяких флористів з місцем розташування, і ми, звісно, надаємо склад по можливості для того, щоб людина могла це зробити по місцю.
До того ж, у вас є додаткові матеріали, які одразу ж можна у вас взяти, тобто придбавши, вже використовувати і таким чином виходити від вас уже з певними композиціями на свій розсуд і смак, так?
Так, абсолютно вірно. Дійсно, у нас приблизно 1500 різновидів різних товарів. Це флористична фурнітура, там, папер, стрічки, плівки, ну, мотузки. Це все у нас є в наявності, тому людина, звісно, може придбати і вже самостійно скласти букет за потребою. Так.
А як взагалі прийшли до цього, до цієї справи?
Дякую, Світлана, за ваше питання. Історично склалося все таким чином, що досить давно я вже цікавився взагалі квітами, мені подобались квіти, дякуючи моїй мамі. Так трапилось, що разом з двоюрідним братом моєї дружини ми починали робити роздрібний квітковий бізнес, а саме займалися оформленням весіль. Потім відкрили квітковий магазин один, другий. І таким чином в мене з'явилося бачення, що я хочу щось більш масштабне, і мене цікавили певні квіти у певний період часу, які ми не могли знайти у інших. Тому виникло таке бажання спробувати відкрити оптовий склад.
Починали бізнес із квітів. Чому саме обрали квіти?
Це виникло досить таки випадково, тому що моя діяльність була абсолютно іншою, зовсім абсолютно не творчою.
Не творчою.
Але життя так склалося, що я побачив оформлення весілля братом двоюрідним дружини його двоюрідного брата. І мене дійсно здивувала, ну просто, скажімо так, якість і масштаб тих.
Тобто сподобалось, так?
Дуже сподобалось, так.
Угу. Бо буває так, що не подобається і хочеться щось привнести, а захотілося розділити такий самий класний результат, так? Я так розумію.
Так, мені сподобалося, скажімо так, візуально. І я просто в якийсь період часу знов про це згадав, звернувся, кажу: слухай, мені цікаво, скажімо так, спробувати щось в квітковому бізнесі. Ти в ньому маєш розуміння і досвід. І таким чином у нас почалася співпраця і діяльність у квітковому бізнесі спільно, так.
Спільно, так. І з часом вже дружина підключилась?
Ви знаєте, тут просто також випадковість була. Дружина була на той час вагітна, треба була нам допомога також з її двоюрідним братом і моїм партнером на той час.
І вона допомагала нам в магазині, а ми продавали вже на той час оптом квіти окремо.
Тож, підсумовуючи, запитаю про досвід. Яка кількість років вже досвіду?
Вже близько 12 років я займаюся квітковим бізнесом.
Більше десятка.
Так, більше десятка — це більше, ніж у всіх разом взятих заняттях на роботах, де я працював раніше. Бізнес для мене не заради лише тільки фінансів, це духовна складова особисто мене. Я це люблю і це відчутно взагалі.
Це і прояв, і краса душі?
Так.
Теж з однієї сторони, так?
Так, це відчуття зсередини.
Угу.
Тобто квіти — це, можна сказати, вже частина мого життя.
Яка квітка найбільше подобається?
О, ви знаєте, мені дуже подобається протея.
Асоціація з собою.
Це дуже така ексклюзивна квітка, яка дійсно виглядає по-королевськи, має певну таку структуру, велич, і я б порівняв би себе з нею.
Круто. Маючи великий досвід, ви, певно, маєте команду. Яка кількість людей зараз працює разом з вами?
Ми зібрали, дякуючи, скажімо так, нашому досвіду і людям, які працюють з нами, дійсно таку сімейну, таку потужну команду. Це два менеджери, три флористи, водій і ми з дружиною, як, скажімо так, виконувачі основної діяльності.
Угу. Доставка лише по Києву чи в інші міста також?
Дякую за запитання. Доставку ми робимо по всій Україні, в будь-який населений пункт, де є можливість. Ну і, звісно, Київ, самовивіз, доставка також присутня.
І щодо теперішнього часу, який зараз стан, наміри, думки?
Розуміючи обставини, в яких зараз знаходиться наша країна, наше суспільство, ми теж бачимо певні складнощі, але враховуючи те, що відданість нашій роботі, скажімо так, вона безмежна, ми навіть на початку війни, як і всі інші, були в процесі незрозумілості, що буде далі відбуватися з бізнесом і таке інше, але взявши, скажімо так, все в свої руки, ми все ж таки знову відновили свій бізнес. Ми розуміємо, що людям потрібні емоції. Без емоцій.
І продовжила робити світ прекрасніше, Київ прекрасніше, Україна прекрасніше, так, красивіше.
Так. Так, абсолютно вірно, дякую. Тому що людина, вона перш за все емоційна, скажімо так, істота. Нам потрібно відчувати себе живими. Живими відчуваємо ми за рахунок того, що ми можемо відчувати емоції.
Так, квіти – це краса, яка дає дійсно енергію, допомагає зосередитись не лише на негативі чи новинах, а й саме на тому, що оточує, переключивши увагу.
Так, абсолютно вірно. Я погоджуюсь, тому що постачання наших квітів на склад, ми майже постійно присутні в цей час. І, звісно, коли ми бачимо ці гарні кольори, різновиди квітів, ось ми самі відчуваємо життя, енергію, наснагу і те, що це комусь принесе радість. Завжди, коли бачу квіти, я відчуваю якусь певну енергію, я просто від цього кайфую, це Це моє внутрішній мій стан.
Це, до речі, дуже круто, коли робота приносить задоволення, йдеш туди навіть коли, наприклад, в тебе вихідний.
Так, абсолютно. Ми навіть зараз знімаємо з вами відео у неділю.
У неділю.
У нас сьогодні постачання, ви теж його побачите. День і не має значення, коли ти отримуєш постачання квітів і бачиш цю красу.
Бо квіти потрібні щодня. В окремому відео ви зможете побачити огляд саме приміщення і складу, і ще в іншому огляд саме асортименту. Яка кількість квітів приблизно у вас?
Ох, ви знаєте, стосовно кількості по стеблах, можна сказати, коли там...
А по видах? Я зрозуміла, що це дуже багато, давайте по видах.
Да. Якщо по видах, то в середньому щотижня ми привозимо від 150 видів квітів, різновидів, як завгодно, в тиждень.
Масштаби різняться, так? Чи стабільно є певна кількість, яку ви стабільно замовляєте?
Є фінансова складова, менше ми не можемо замовляти, тому що є певні, скажімо так, фінансові розрахунки.
Ага.
Ну і, звісно, вони вже залежать від того, що є передзамовлення, є постійні клієнти, які з нами працюють, які нам довіряють, які бачать нашу якість і відношення. І через це ми постійно, скажімо так, веземо не менше якоїсь певної кількості в тиждень.
Більше так, менше ні.
Менше ні, так.
А тепер про країни. Які ж країни можна відчути через квіточки?
Дякую за запитання ваше. Воно дуже цікаве, тому що ми в 2019 році були в Нідерландах останній раз, на жаль. І ми можемо сказати, що це країна просто якихось безкордонних можливостей стосовно постачання квітів, і там це порахувати майже неможливо, тому що квіти з усього світу знаходяться саме в Нідерландах.
Угу.
Хоча квіти вирощують.
Тобто там центр флористики, так? Якось так можна сказати.
Так, це як флористичний хаб, я би так сказав, це джерело взагалі розповсюдження квіткового оптового бізнесу в світі.
Угу. Угу.
Хоча вже азіатські країни теж підлаштовуються під ці масштаби, але більше для свого ринку. Але квіти йдуть з усіх країн, де вони тільки можуть вирощуватись. Це Еквадор, Кенія, безпосередньо Нідерланди, є садові гарні троянди в Німеччині, Польща також вирощує, Франція, Іспанія, Італія. Ці країни славляться великим асортиментом дуже гарних і специфічних квітів. Буває по-різному насправді, але основний центральний офіс замовлень знаходиться у нас в Нідерландах, безпосередньо з яким ми співпрацюємо і закуповуємо ми безпосередньо у них. Але також ми можемо зробити через них замовлення у інших країн, у інших садівників, які з ними співпрацюють, мають договори. Це вже особливості, скажімо так, їхнього бізнесу, їхніх домовленостей.
Цю інформацію знаєте лише ви як склад, чи як продавець роздрібної торгівлі? Інший магазин також знає, звідки, з якої країни квіточка.
Культура флористичної діяльності в Україні вже поліпшилась набагато, тому, звісно, багато флористів розуміються на квітах, знають країну походження. Якщо їх щось цікавить, вони завжди можуть уточнити у свого постачальника. І таким чином то вони вже мають досвід і розуміння, звідки.
А де знаходиться ваш склад?
Ми знаходимося у місті Києві за адресою вулиця Святошинська, 34К, це район Святошино, метро Святошино, буквально 12 хвилин пішки, і ви попадете в наш склад. Якщо у вас виникнуть складнощі з маршрутом, ви завжди можете зателефонувати безпосередньо на склад за номером телефону 093 287 28 28, і наші спеціалісти, флористи, хто на зміні, скерують вас по маршруту, і ви легко знайдете наш склад.
Перед покупкою оптовою краще попередньо зізвонитись і обрати, чи вже по факту? Як
Дякую за запитання, ваша Світлана. Так, це дуже влучно, тому що багато клієнтів теж звертаються з подібними запитаннями. Ми рекомендуємо спочатку подивитися наш щотижневий асортимент у онлайн-прайсі. Якщо вас цікавлять якісь певні позиції, ви завжди можете написати у Viber чи в Telegram до наших менеджерів.
Viber і Telegram на тому ж номері, який ви сказали, так?
Так, він присутній, але це номер складу безпосередньо, не менеджерів.
Угу.
І вас вже скерують відносно наявності квітів на складі, і ви вже тоді вирішите, чи...
В який день приїжджати, щоб все було злагоджено і недаремно, так?
Так, абсолютно вірно.
Особливо, якщо людина їде здалеку.
Абсолютно вірно, ми це враховуємо дуже чітко, тому що ми розуміємо, що люди витрачають свій час.
Розкажіть про ваші переваги.
Стосовно переваг, я вважаю особисто, так як все-таки в цьому бізнесі вже більше 10 років, бачу структуру, позитивні, негативні, скажімо так, впливи на цей ринок квітковий. Наша перевага полягає в тому, що ми надаємо якісний сервіс, ми дуже тісно спілкуємося з клієнтами напряму, ми їх не пересилаємо кудись там далеко чи очікувати там заставляємо. Клієнт завжди може орієнтуватися в днях постачання, в асортименті даних квітів. Він може замовити індивідуально квіти. Він може бути впевнений, що якщо він з іншого міста, квіти до нього доїдуть в гарному стані. Навіть якщо будуть якісь проблеми, тому що ми розуміємо, що це жива квітка, може статися будь-що. Ми завжди йдемо на зустріч до клієнтів, вирішуємо ці питання так, щоб було зручно і нам, і клієнту, і ніхто не втратив від цього. Квіти доставляються досить таки швидко, дякуючи транспортним компаніям, це займає не більше 24 годин. І тому квіти за цей час, враховуючи, що ми в літню пору додаємо акумулятори холода, за бажанням, звісно, клієнта, І це допомагає квітам пережити ті спекотні години перевезення.
Які ще переваги є?
Ми можемо ще відзначити перевагу індивідуального підходу до наших клієнтів. Що це я маю на увазі? Кожен клієнт може звернутися до нас за певним асортиментом. Наприклад, багатьом декораторам потрібні певні квіти з кольоровою гамою там, на певний тиждень. Це все може бути в індивідуальній формі. Таким чином, це полегшує зв'язок і гарантії того, що квіти приїдуть вчасно, приїдуть в тому вигляді, який замовляє клієнт безпосередньо. Ну і звісно, якщо це стосується клієнтів з інших міст, це наш підхід до пакування, до вчасного відправлення. Все ми намагаємося робити максимально якісно. Звісно ж, ринок конкурентний, і таким чином ми в цій конкуренції отримуємо ряд
Перевагу через людський фактор, який завжди включений, тобто ви завжди на зв'язку.
на зв'язку максимально відкритими, ефективними, щоб кожен розраховував на наші квіти, розумів, що його просто не підведуть.
За скільки часу варто робити замовлення?
Стосовно передзамовлення для флористів, які планують оформлення, наприклад, або у них є теж передзамовлення на квіти, це варто робити за тиждень. Квіти закуповуємо ми з понеділка по середу. Перше постачання у нас у п'ятницю і основне у понеділок. Таким чином, флорист може розраховувати на ці дні постачання свіжих квітів. Стосовно букетів, тут все простіше. Клієнт набрав до складу, визначився з наявними квітами, зробив замовлення, може забрати самостійно або ми можемо відправити по Києву без проблем.
Дорогі друзі, я дуже сподіваюся, що це інтерв'ю для вас було і корисним, і інформативним. Продублюємо посилання та телефон під відео. Що скажете на прощання?
Хочу сказати всім дякую за перегляд, за розуміння взагалі квіткового бізнесу, зацікавленості в квітковому бізнесі. Бажаємо всім витримки, пережити ці страшні зараз часи в Україні, але нагадую, без емоцій людина перестає бути людиною. А одним із чинників, які, скажімо так, торкають ваші емоції, є квіти. Тому, будь ласка, даруйте, неважливо купувати їх лише на оптовому складі. Їх можна в сезоні знайти на полях, у бабусь. Підтримуйте навіть стареньких, купуйте у них квіти, не жалійте ці кошти, вони завжди вам повернуться. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це відео. Ми з вами не прощаємося, а говоримо завжди до зустрічі, до наступних ефірів. Ми обов'язково ще зустрінемося з вами.
Отож, до зустрічі! Посилання, нагадаю, під відео.
Бувайте, дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Все буде Україна!